Ну, давайте почнемо з цього так званого російського меморандуму. Знаєте, я його вчора читав і е, зрозумів, що е, переговорами е, реалістичними, вибачте на слові, не пахне.
Так.
І їх не буде, тому що те, що написано в цьому меморандумі, означає капітуляцію України навіть ще з гіршими наслідками, ніж ті, які е, вони писали е, весною двадцять другого року. <clears throat> До честі <clears throat> нашої делегації, <clears throat> вибачте, нашого підходу, мушу сказати, що наш документ е, сформульований <clears throat> цікаво.
Так.
Е, знаєте, в чому цікавість? В тому, що е, він сформульований таким чином, щоб наші американські друзі, які особливо люблять Росію, не мали за що вчепитися. Ну от така собі правильна, мені здається, правильний, розумний дипломатичний хід, коли, ну от, я вам просто наведу два маленьких приклади. Йдеться про суверенітет і територіальну цілісність. Ми кажемо, так, звичайно, ми будемо все це обговорювати, територіальні питання, звичайно, але після того, як, ну, запанує мир, от, там наступний, наступна теза, ну от, відносно там НАТО, Європейського Союзу, ми, ну, типу, там подумаємо, можливо, як ми будемо це все робити і так далі. Ну, при тому, що ні з першого, ні з другого питання реальних переговорів ми вести не будемо. Ну, тому що їх вести неможливо. Але якщо ми так напишемо, тоді, ну, Рональд Фредович тут же підніме слухавку і буде дзвонити, і бити кулаками по столу і кричати, що ви там таке написали. А ми написали те, що, ну, от, ти хотів це почути, ми тобі написали. От, те, що е, це не буде реалізовано, ну, тут зрозуміло навіть дитині. Але ми зняли таким чином всі можливості нас критикувати е, з боку Сполучених Штатів Америки. Що, мені здається, е, не варто було робити, хоча я не посвяч-, не посвячений в деталі, тому е, моя думка є лише е, такою особистою, це, якщо це правда, е, проводити тет-а-тет зустрічі між Умеровим і Мединським. Зазвичай такі речі, вони закінчуються не на нашу користь, е, з багатьох обставин і причин. Е, ну, тому що, по-перше, немає свідків. І той самий Мединський в будь-який момент вилізе на екран і почне говорити те, чого Умеров ніколи в житті не говорив.
Але ж там начебто був Фідан, міністр закордонних справ Туреччини.
Е, ну, не знаю. Е, якась була інформація, що це був такий собі зовсім тет-а-тет. Якщо це, якщо це правда. Мені здається, такі речі робити не потрібно, і я неодноразово наголошував на тому, що е, коли ти маєш справу з росіянами, повинні бути свідки.